Мяу, вітаю вас, малята! Запрошую всіх на прогулянку до лісу. А поїдемо туди ми на потязі, але для цього нам потрібно правильно розставити вагончики, а допоможуть в цьому нам цифри. Перший вагончик з цифрою один, далі два, наступний з цифрою три, потім з цифрою чотири і останній з цифрою п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Відправляємось в путь. Ось ми й на місці. Лісові звірята мешкають в будиночках, геометричних фігурах. Давайте будемо називати їх. Де живе білочка? А де зайчик? А їжачок? А лисичка? А де живе вовчик? А ведмедик? Молодці! А хто тут самий високий? А хто самий низенький? А хто середнього зросту? А хто стоїть перший? А хто останній? А тепер хто стоїть перший? А хто стоїть між зайчиком та їжачком? А хто тепер стоїть перший? А хто останній? Молодці, ви дуже уважні. А тепер роздивіться малюнки і знайдіть, чия це тінь. Так, правильно, це тінь зайчика. А це чия тінь? Так, це вовчика тінь. А це? Правильно, їжачка. А це чия тінь? Так, ведмедика. Молодці! А ось на галявину стрибають білочки. Роздивіться, будь ласка, де знаходиться ця білочка? Так, зліва, а ця справа. Молодці. А що ж у наших білочок в кошику? Шишки. Одна, дві, три, чотири. У білочок чотири шишки. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, правильно, цифрою чотири. Давайте порахуємо, скільки кожній білочці дістанеться шишок. Одна, і іншій білочці одна, ще одна, і цій білочці ще одна шишка. Шишок у білочок порівну, по дві. А ось і вовчик-братик. Він дуже дбає про своє здоров'я та дотримується правил гігієни. Скільки ж всього предметів гігієни у вовчика? Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо у зворотньому напрямку від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Красуня лисичка отримала подарунок. Давайте відкриємо і подивимося, що там. Намисто. Ой, яке гарне. І ще одне. І ще одне. Скільки ж прикрас у лисички? Так, правильно, якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою три, молодці. Наші звірята зібрались на галявині фотографуватись, але вирішили пограти в хованки. Хто заховався? Так, правильно, їжачок. А тепер хто? Так, зайчик. А тепер хто заховався? Так, це була білочка. А тепер?
Так, ведмедик. А хто не прийшов фотографуватись? Так, це був вовчик, молодці, ви дуже уважні. Мяв, малята, я вам щиро дякую за сьогоднішню зустріч. Ви великі молодці. До побачення!